Тихонько все я записую.
Так, не мешай мне, я собираюсь.
Ярик. Так, Ярослав. Завдання оце можеш не друкувати, бо воно ж підписане є. Значить, дивися. Тобто, крім таких заголовних жирним, остальне жирне не можна. Це проект, тема, мета не жирним. Оце всі ключові слова, ТТТ, оце все не жирним. Далі, зміст пішов, сторінка шоста. Аркушів, дивися, 121 у тебе, значить, тут де аркушів, постав 121. Так, після слова колечки на пробіл треба зробити. Так, вступ. Дивися. Актуальність теми нежирне. Бобовська сервопривод. Сервопривод одним словом. Сервоприводи. Так. Багаторізцевих завантажувально шпоночних пазів є. Так. Далі. Мета й завдання роботи. Нежирним. Далі є таке. Значить, дивися, там згідно вимог, Ярослав, я тобі кажу, згідно вимог, нежирним, да, оце, значить, вступ не більше двох сторінок. В тебе ти нашурував три сторінки. Ну, звісно, я ж не заверну тобі його, але имей в виду, що воно должно бути дві сторінки. От. Далі, дивись, форматування, нема форматування. Дивися. Це ж я записую, да, дивись, раз. По ширині оцю кнопку нажимаєш, ё-моё. Дальше. Сказали, щось я чув, що вроде бы цвітні рисунки не те саме. Ну та ладно, вже хай буде хоч щось, особливо конструкції, да. Дискова позиційна, так. Після рисунка пробіл рядочок пропускається. Виконань. Так, отут. Дивися, тут немає абзацу. Куди ти абзаци подівав? Ти? Абзаци подівав непонятно куди. Отак воно должно бути. Чого воно в тебе тут кожне речення? Ну та хай. Отут в кінці речення ставлять точку. Якщо ти не знав, я тобі відкрию глаза на мир. Так. Дальше. Отут. Да. Оце шпиндель, подачі і так далі. Не жирним. Жирним нічого в таблицях не можна. Електрообладнання та привід верстата не жирним. Так. Хоч комусь намір. Так, дивися, оце четвертий пункт. Крапочку. Дальше. 1, 2. Абзаца, з абзаца. Все должно бути з абзаца. Так, отак воно.
Пневмопатроні. Закріплення заготовки в пневмопатроні. Хорошо. Так, а оце що? Ні, підожди, дорогой мой. Зайди це саме, оце опис режимів циклів роботи ЧПУ. Просто ЧПУ. Верстатів з ЧПУ. І скопіруй сюди встав. Ну хоча б, блін, ну два листочка. Ну що ти в самом деле? Вимоги до приводу і автоматики. Ну по два листочка розділ должен бути. Возьми даже те саме, чуєш. Візьми хоча б скопіруй із курсової перестав. Вже Бог з ним. Там свердлильний, там этот, не важно. Так, оце чого воно по центру, якщо воно должно бути по ширині. Отак воно должно бути. Так. <coughs> Так. Це ж тут теж бачу, ну та ладно, то хай буде. Ага, хорошо. 5. Опять же ж, по ширині, дивись. По ширині должно бути. Отак. Так, трьох, трьох, три ступінчастої. Дивися, бачиш, сразу красного немає. Так. Зображення. Що це? Частина принципу електричної схеми токар напівавтомата з тиристорним перетворенням. Блін, круто, круто. Після рисунок рядок пропускаємо. Так. А чого в 1.5 же розрахунок електроди? Подожди, стопе. Вибір системи електроприводу, методів регулювання. Чого? А чого так? Так, Ярослав, дивися. Вибір роду струму, вибір системи регулювання, методів регулювання, розрахунок потужності. А, ще, все правильно, хорошо, бо колечки ж вона провіряє, щоб це все відповідало вимогам. Так. Хорошо. 1.6. Вибір одного головного руху. Так, що тут у нас? Виконання. Хорошо. Рисунок, схема така. Значить, дивіться, яка тут вимога. Копірувати, хоп. Ставити. Отак должно бути. Значить, спочатку позначення, а потім рисунок підписується. Після рисунка один рядок пропуску. Так. Одні ті самі у всіх цифри, блін. Ну ладно. То вже деталі. Так. Да. Красавчик. Угу. А отут пробіл можна було не ставити, ну це не обов'язково, так?
Я б зробив би отак. Так. Таблиця. Перед таблицею, після таблиці теж должно бути те саме, рядочок пропускається. Тут теж рядочок пропускається. Ну, та це вже таке. Оце і все. Щось малувато. Ну та ладно. Оце дивись, якщо оці по центру, то оце ж теж роби по центру. Угу. Так. О, хо-хо-хо-хо. Клас. Так. Так. Слово побутова, відключаюча здатність. Угу. Угу. Контактора. Зачем тут пробел? Так, так. Що це таке? Вибір. Ну це ж нельзя. Вибір запобіжників. Ніяких капслупів, лупів. Значить, вибір запобіжників. Ніяких капслуп великими буквами. Только назви розділів. Только назви розділів. Обращаю ваше внимание. Так. Що воно тут? Угу. Угу. Для кола керування. Ну, можна було так, нічого, тут все нормально. Струмових реле. Отак. Да. Ну, це ж по-нормальному, дивіться. Ставите отут, вставка, розрив сторінки. От, і потім отак піднімаєте, делітом піднімаєте його. І воно у вас ніколи не буде пригати, як би ви там його не міняли. Ви проводів живлячих кабелів, живлячих, взагалі живильних. Вибір відного кабелю. Никаких, никаких этих самых жирне убирайте. Так, таблиця. Красава. Хорошо, хорошо, хорошо. Схема керування. Привід головного руху. Нічого жирного, нічого жирного. Все жирного, крім розділи, підрозділи. Нічого жирного. Транспортера, приводи транспортера тут. Так, оце теж. Нічого жирного. Схеми керування охолодженням. Приводи насосів змазки.
Так, схема керування пневмопатроном. Та нафіг воно надо, оцей текст. Ну, хочеш, хай буде, я не проти. От, удосконалені схеми керування, а горкони. Ну, взагалі-то, якщо удосконалена схема керування, то треба ж було хоч якусь схему для приличия. Или вона в тебе може бути в чертежі, то написати, що креслення таке-то. Так, хорошо, все. Основні документи, монтажні інструкції, тому процесі застосування при монтажі. Ну, а що-нибудь про монтаж електрообладнання верстата є? Як монтується електрообладнання верстата? Тут загальні питання, нема ніфіга. Заходи з монтажу. Виготовлення фона, установка. Ну, хоча б щось по. Ну, все це там нерівності поверхні, це для строїтелів. Нічого по електриці немає, блін. Блін. Таблиця. Отут должна бути таблиця. Оце не прийму, тут таблиця. Таблиця. Значить, що должно бути в таблиці? В таблиці должно бути поломки електрообладнання, причини поломок електрообладнання і ремонт електрообладнання. Так, економічну частину, я надіюсь, ти її те саме, воно мені не нужно. Тільки що ж там те саме. Так, і дивимося 4. Охорона праці, вимоги безпеки перед початком роботи. Капслок нельзя. Нельзя капслок. Хоп. Переписати. Опять же ж, дивися, з лівої сторони я б отак би подвинув би, бачиш, тому що в тебе. О, бачиш? Тому що в тебе воно щось зліва дуже великі отступи. Ну, це не помилка, ну я би те саме, там в тебе вийшло б менше этого. Так, висновки є. Що тут у нас? Рахунок штучного, що тут у нас штучного? Електричного освітлення на дільниці роботи. Значить, тут должна бути схема. Схема освітлення. Отак закинь те саме, в картинки зайди, оце закинь, штучне електроосвітлення на дільниці роботи верстата. Закинь те саме, рисунок який-небудь, де там освітлення, якісь лампочки десь підключені, схему розрахункову воно должно бути. Так, без цього теж не приймаю. Це два основні моменти. Не прийму. Чого воно в тебе отак? Вставка. Розрив сторінки. О. Тепер отак. Бо подивися, в тебе там було, що тут щось воно цю рамку. Так, питання стандартизації якості, пожежу. Не пожежна, а Пожежу та електробезпека. Ну, тут синусоїдальність. Все тут красиво. Особливості, хорошо. Висновок є, тепер загальний висновок. Які апарати вибрав, ось сюди вставити. Які апарати вибрав, як удосконалив, це ж удосконалена схема. Удосконалив схему, обов'язково про це. Должно, які апарати, перерахувати ці апарати, щось висновок слабуватий. Краматорськ, Сікорського, де тут Анатолія Володимировича, де методичка, де Ірини Івановни методичка. О, чого воно там ось є, Анатолій Володимировича побачив. Ірини Івановни, де методичка, не побачив. Оце викинь, що це за система ППР? А, так воно ж не закончено. Москва, ну, по-перше, будь-яка книжка з Москвою, з буквою М, ні в коїм случаї це, блін, все, викидай сразу. Київ тільки, Київ, Харків, там, це саме все остальне. Не Ірини Івановни методичку. Де? Додаток. Ну нема ж додатка в тебе. Значить, що? Викидаю це все. Листочок один удаляємо. І тоді, от дивіться, в мене вийшло вже 117. Так, доробляю оці моменти ключові, значить, немає таблички в другому розділі, немає рисунка в четвертому розділі. Отам попідправляй капслок, там туди-сюди, жирним повбирай. Нормально. Креслення прийшли мені перероблене. Все.